Ну, маєш вже один
А то pile-up не треба, ліпше single call зроби, буде понятніше.
І швидкість зменшити хоча б до 24 груп.
Ну, що, не і така влаштовує.
Ну, не всі ж треба. Ти знаєш правила.
Я, до речі, тебе визивав у тести, а ти мені не відповів.
Якщо хтось не приймає на SSB, я не працював в телеграфі тесті, вибачай.
На телеграфі. Неправда, неправда.
Правда?
Ти працював і ти визнав не цього року. Не цього, минулого або позаминулого року.
Ти мені 10 років вже телеграф.
Саша, это последняя версия или она одна единая?
Бо в ICQ відповів, а ти ні.
Это версия последняя или она единственная?
От і все, і всі питання.
Багато питань. Діаграма направлення, потужність, які антени у кого.
Паша мені відповідає на кожному діапазоні, бо він сам приймає, слухає, а не комп'ютер.
Та не шуміть там.
А ти у DX контесті працював і теж не відповів мені. Цього року. В польському DX участвував на 3700 з чимось ти мав.
Ну от, як ви бачите, комп'ютер вам пропонує просто емітує ефір, емітує позивні, воно весь світ, ви все, що завгодно, може кликати дві станції, три станції, п'ять станцій, одна станція, в залежності від тих установок, які ви поставили, але все дуже просто, програма зверху.
Ти там взагалі мені виглядав, казав мені пайлап, я за той час 10 разів відповідав і вже 900 зробив, що тебе кликав. І тебе кликав, так. І тебе кликав, і ти мені не відповів.
Зверху ви записуєте свій тон, яким працювати, яким давати скільки швидкість собі виставляєте, тон, під який вам приємніше слухати.
Ти раз Паша зразу відповів. Мені не ходило копію своєму
Ну і оці от фільтри всякі QRM, QRN, QSB, навіть літери тут є. І варіанти по тесту. Ці функціональні клавіші F1, F2, от вони.
То як був військовий ручейок, хто служив, знає.
Я думаю, що той, хто вже вивчив телеграф і, в принципі, працює в тестах, це чудовий тренажер для того, щоб і клавіатуру знати і підняти швидкість.
А ДКМ?
Я кажу, саме перше це скачати, встановити на комп'ютері, поставити початкові установки для себе і стартувати. Нема чого стіснятися.
Давайте ми, може, зробимо, якщо комусь цікаво, ви запишіть телефон мій. І коли будете встановлювати, просто якщо будуть якісь запитання, то ви мені задавайте, я постараюся відповідати. Це що звичайних елементарних речей, то що я вам показав. Щось глибоке таке під'єднання по ЛПД порту, по ЛТАП системи, це, звісно, Саша, я коли сталкивався, мені, в принципі, все Саша, я вже, напевно, проїв йому мозоль. Але саме завдяки йому я під'єднав вже свою ж техніку. Так, зараз, зараз, щоб я не помилився.
Напиши на
090.
Ну да, всі йому дівчата дзвонити будуть.
Антенна
ПП, да?
От сюди до директорії, бачите, DVP
Ну.
Сюди треба поставити звукові файли. Як це робиться, чесно кажучи, я не знаю. Я, чесно кажучи, ну як це зробити?
Для ставити команду як вона виходить?
Не виходить. Пояснюю, дивіться, я недаремно її не виключив. Бачите? DVP Disable. Тобто вам треба в установках зайти в команди конфігурації і знайти ота команда DVP, і її поставити Enable.
Так. DVP.
Десь вона тут має бути.
Ну що?
Вроде рекордер. А то запис.
От вона.
Рекордер. А, де на, ага.
Тут треба зробити
Це само, ну, магнітофон DVP.
переключити.
А?
І тоді воно буде спрацьовувати. Можливо, ще якась змінна десь воно зав'язано, можливо. Бо я, чесно кажучи, тим питанням я дуже, дуже не цікавився.
Не займалася. То класна штука на УКВ, знаєш, так ловить шмат.
Я знаю, коли ніч сидиш, 10 QSO за ніч, а горло надереш так, що не зможеш потім розмовляти.
Не кричи. Голову, горло вилітає. І Добре, дякую.
Тобто дякую для мене забагато, так?
А, нова версія Trusted QSL. Друга вийшла.
Серйозно?
Що означає?
Да, любитель.